Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
А я зараз наповнюю цю студію цим чарівним ароматом, і ви швидко побачите, як швидко з'являться наші гості. Довго чекати їх не слід. Вони прийшли. Вони за рік довели, що вони найщасливіше подружжя в Україні і можуть бути взірцем для українських молодих сімей. А в чому секрет їхнього щастя? Можливо, вони нам розкажуть. Олесь Довгий та Катя Горіна. Доброго ранку. Доброго. Ох, Олесь, діамант знайшов.
Так.
Діамант. Упс. А 494 1194, код міста Києва 044. Ми ще торік, коли тільки дізналися, що ви одружилися, насправді покликали вас з Катєю до сніданок з 1+1. От тоді приходила в сніданок ваша теща, Олесь, Катю, твоя мама. А Ірина Горіна обіцяла зробити все для того, щоб ви прийшли в студію сніданку. Минув рік. І тепер ви нарешті у нас. Скажіть, тарілки в один в одного вже встигли полетіти?
Ні.
Такой нет, такой практики у нас нет. Тарелки друг в друга.
Ви пам'ятаєте ту мить, коли ви зустрілися, що це було, які обставини?
Точно пам'ятаю.
Хто підійшов першим?
Конечно, конечно, Олесь.
Я навіть підбіг, я б сказав так, і не підійшов.
Да, это правда.
Більше того, мені прийшлось бігти 3 квартали, пробуючи познайомитись з Катериною. Я вам скажу чесно, мені вже було тоді 30, майже, чи 29. І до цього я знайомився з дівчатами, але це був перший випадок в моєму житті, коли я, добіг, був настільки чимось здивований, що я навіть не знав, які саме слова підібрати. І, <laughs> ви знаєте, це перший раз, коли я запитав дівчину, чи подобається їй футбол.
Слухай, Кать, мені здається, що Олесь не відійшов з того моменту.
<laughs> Вона сказала,
Досі такий замріяний, такий якийсь там.
Это же отлично. Так и должно быть.
А які обставини перевірили все-таки ваші почуття, що ви не випадково зустрілися в житті і все буде далі добре?
Ну, вы знаете, я думаю, то, что вот мы сейчас, да, уже 2 года вместе, даже больше, 2,5, мы уже год женаты, вот вам и есть ответ на вопрос. Это все не случайно.
вранці сніданок 1+1, ми у вас.
О, є. Ну, давайте зараз побачимо, як весілля відбувалося.
Настрій гарний. <laughs>
Ми приготували деякі світлини. Ось, будь ласка, якщо можете, і відкоментуйте. Це ще до того, як обручками обмінялися, чи після? Ну, це, здається, після.
Це якраз зразу після, коли були лише батьки, так, і дуже-дуже така маленька компанія.
Да.
Угу. Хто там був із таких от відомих вам близьких людей, окрім батьків, звісно?
В ЗАГСі лише батьки.
Больше никого. Да, только родители были.
Угу. Сніданок побував у вас вдома. Ну, ви про це знаєте, звісно. Ми хотіли вам секретом сказати. Ми знімали один день вашого життя, і зараз ми приготували сюжет.
Щоранку на каналі 1.
Здравствуйте. Проходите, пожалуйста.
Восьма ранку. Дружина Олеся Довгого Катя Горіна готує сніданок. Хоч сама полюбляє млинці, чоловікові варить його улюблену вівсянку. У будинку подружжя багато квітів та світлини. На фото, окрім пари закоханих, діти, родичі та хрещеники.
Так, де сюжет? Зараз він готується, мені сказали, що він майже з монтажу. <clears throat> Ви дуже гостинна пара. Ми покажемо ще.
Ми дуже гостинна пара, тому якщо треба, можемо навіть в сніданку 1+1 зварити вам каву, <laughs> чай,
Так, мені
Овсянку <laughs> приготовить, блинчики.
<laughs> зробити вівсянку.
Хто кому подає каву першим? Ну, вранці. Ну, можливо, Катя, ти встанеш.
Ну, нет.
Олесіку, лежи, лежи, я зараз прийду, все.
Ну, честно, конечно, я. Ну, это правильно, так должно быть. И жена должна, да, заботиться и следить за мужем.
Хоча на вихідних воно навпаки.
Ну, да.
У нас в гостях Олесь Довгий, якому пощастило з двома жінками в його житті. І не випадково, як він довів, з Іриною Горіною, це його тещою, і, ну, Катєю Горіною. А ви, до речі, дуже схожі на матусю, от просто майже однакові.
Ну, вы знаете, да, я похожа на маму, но если бы вы были знакомы с моим папой, то больше я похожа все-таки на папу.
А як це було сказано, якщо б ви були знайомі з моїм папою? А що?
Нет, нет, это без угроз, это без угроз. Ну, просто действительно больше похожа на папу. У меня и родители между собой похожи.
Суворий, суворий тато.
Батько ні, дуже цікавий співбесідник.
Ось, до речі, Ірина Горіна, парламентар український на сьогодні, жінка-політик. А ми були у вас в гостях. Таки мені підказують, що сюжет готовий, і тепер ми його подивимося, як це було.
Здравствуйте. Проходите, пожалуйста.
Восьма ранку. Дружина Олеся Довгого Катя Горіна готує сніданок. Хоч сама полюбляє млинці, чоловікові варить його улюблену вівсянку. У будинку подружжя багато квітів та світлини. На фото, окрім пари закоханих, діти, родичі та хрещеники. Своїх поки не завели.
Как любая нормальная женщина, я, конечно, и думаю о детях, и они у меня обязательно будут. Но вот когда, мы сейчас планируем.
На запах каші на кухні врешті з'являється Олесь Довгий.
Привет.
Молодий депутат швидко снідає і біжить на роботу.
Хорошего дня тебе.
Слідом за чоловіком збирається й Катя. У неї сьогодні купа справ.
Вначале я поеду в реабилитационный центр для детей, больных на ДЦП. После этого в детский садик, который занимается детками, у которых проблемы со слухом. И третий, последний садик – это детки, у которых проблемы со зрением.
До дітей з особливими потребами Катя їде не з порожніми руками, а з подарунками. Малюкам з вадами зору везе апарат, що лікує косоокість.
Аппарат этот очень необходим, потому что каждый день там 30, больше 30 деток нуждаются в этих упражнениях. Но результаты потом превосходят все ожидания.
Подарунки любить отримувати й сама Катя. Дорога автівка – презент від чоловіка на річницю весілля. У це важко повірити, але дочка нардепа Ірини Горіної не знається на брендах і зовсім не носить діамантів.
Я ими не горю. Мы хотели вот такие же кольца, вот видите, такие простые кольца, как были у наших там родителей.
Після насиченого дня Горіна молодша їде до чоловіка прямісінько на роботу. Зустріч закоханих і знову поцілунок. Сніданку тут вже не місце.
Спасибо за те, що привели жену, оставили со мною. <laughs> До свидания. До свидания.
Ну, а зараз саме час аромоксамитового запитання від нашого спонсора торговельної марки «Якобс Монарх». Катю, от із сюжету видно, що ви частину свого часу, особистого часу приділяєте дитячим садочкам. От благодійність – це теж дуже непросто, насправді, ми це знаємо. Вона дуже вимагає щирості, яка, в свою чергу, приходить, ну, тільки з роками, так? А звідки у вас от такої молодої дівчини стільки енергії і таке тяжіння до благодійності?
Знаете, я вам скажу честно, идея создания фонда принадлежит Олесю. Я думаю, вот он о ней расскажет, это будет честно.
Це вже справа сімейна чи що?
Да, это семейное дело, идея принадлежит ему, но я ее действительно подхватила, потому что это отличное дело. И я рада, что он попросил меня в этом участвовать.
Чим займається фонд, Олесь?
Ну, здебільшого фонд займається оздоровчими та освітніми програмами, оскільки Катя правильно сказала, що я виношував давно таку ідею, і там, як більшість людей, які мають можливість або мають бажання допомогти комусь, спочатку пробував знайти якісь можливості допомагати уже існуючим фондам або уже існуючим освітнім гурткам, тому що здебільшого наш фонд займається допомогою діткам раннього розвитку і дошкільної освіти. От. Але коли ми побачили, що на сьогоднішній день взагалі як таких гуртків уже практично не залишилось, або ті, які є, вони не дуже якісні або дуже дорогі, то ми просто вирішили створити своє. Нам просто повезло, що ми підібрали дуже гарну команду фахівців, реально дуже щирих, приємних, добрих людей, яких ви, якщо завідаєте в фонд, з якими ви познайомитесь. І на сьогодні працює більше 15 освітніх програм. І я просто думаю, що краще один раз побачити, ніж нам 10 разів розповісти.
А ви рахували, скільки реальної допомоги потребують діточки? Скільки діточків на сьогодні чекають від вас?
Ну, скільки, дивіться, ми визначились Ці фонди, вони діляться на фонди великих грантодавців, там людей з великих статків, які ділять, ну, які дають кошти і вирішують проблеми в рамках країн або країни.
Угу.
А є фонди, яких менше, ті, які займаються якісним освоюванням, ну, коштів і вкладанням саме в якусь конкретну справу. От, оскільки ми розуміємо свої можливості і бюджет, то ми визначили, що ми зробили фонд, який сьогодні діє в Дніпровському районі. В Дніпровському районі проживає більше 300 тисяч ну, населення. І, там, звичайно, відповідна частина це дітки. За перший рік роботи я можу сказати, що близько 10 тисяч дітей штовхнулись з роботою нашого фонду в тому чи іншому варіанті.
Ну, а про своїх діточок, коли вже думаєте, якийсь план є?
Ну, конечно, думаем.
Так.
Я, как говорила, да, уже в вашем сюжете, конечно, мы об этом думаем, и мы этого хотим.
Коли?
Просто мы ответственно подходим к этому вопросу.
Ага, тобто з розрахунком певним.
Ні, відповідальність, вона лежить просто, як ви знаєте, може воно буде не гарно сказано, але, ну, ми сім'я віруюча, і так вважаємо, що це право вирішувати не нам, а
На нам.
Зрозуміло, але все ж таки тяжіння є. Хочу синочка першого, хочу донечку. Ну, як у вас з цим є союз?
звичайно, і синочка, і донечка,
И сыночка, да.
Відразу. Ну, треба попрацювати добре.
і потім ще синочка.
А в газеті «Сьогодні» нещодавно були надруковані світлини, на яких ви з Катею Олеся на відпочинку у Греції. А сніданок, до речі, минулого тижня робив спеціальний грецький тиждень, розповідаючи про цю країну. Що вам найбільше сподобалося в ній?
Ну, мне, например, я в школе очень любила читать мифы Древней Греции. И, конечно, когда я там оказалась, вот в этих декорациях, эти места, эти храмы, которым по 2000 лет, меня это больше всего и удивило, и порадовало.
Угу.
Но я массу эмоций получила от того, что увидела именно. И побывала.
Олесь.
Мені простіше.
Амфори іскав, як президент Путін.
Ні, я, якщо чесно, мав 5 днів для того, щоб почитати книжку і відвідати справжнього грецького салату з хорошим сиром фета, і від цього отримав просто неймовірне задоволення.
О, до речі, про їстівне Наталя Дзюбан питає. А Олеся запитайте, а який сніданок для нього найсмачніший, окрім вівсянки, звичайно? Що знають про тебе люди?
Чесно. <laughs> Я найбільше люблю млинці з творогом, які готує моя жінка. Правда, не в піст, але от коли немає посту, я їх їм з задоволенням. В неї є якийсь секрет, який вона знала від бабусі чи від мами, і в неї виходять вони самі запашні.
Ну, а може таке бути, Олесь, ти дзвониш тещі і кажеш: пані Ірино, дайте борщу, хочу, я їду до борща. Є таке, ну, замовлення кулінарне.
<clears throat> Відбувається рівно точно, як ви сказали, лише замість борщу звучить фраза з олів'є, оскільки моя теща готує саме смачне олів'є, яке я пробував у світі.
Правда.
Очень вкусная.
Катю, а Олесь кулінар?
Очень хороший кулинар. Да, он действительно, он не так часто готовит, но когда он все-таки находит время, это очень вкусно. Мы вас приглашаем.
Ми вас запрошуємо.
Да.
Так, люди добрі, наші журналісти сніданків все чули, скоро приїдемо.
Тільки не на сніданок, щоб у нас був час приготуватися. <laughs> Бажано
Ну, а
На вечерю, да.
на вечерю.
ми гості несподівані іноді.
На обід у мене.
У нас є дзвінок, доброго ранку вам.
Алло.
Доброго.
Добрий день, Руслан, любимий мій ти. <laughs> Кожний день дивлюся, як ти ведеш передачу.
Добре, але не кожний день Олеся Довгого та Катю Горіну.
Правда, не бійся, я вже стара, мені 64 роки. Я питаннячка до Олеся Довгого. Я дуже рада, що він женився. От.
Дякую вам, дякую.
Ми родичі, я теж по бабушці Довга, Новоархангельській, Кіровоградській області, щоб він знав, що ми родичі його, ми ще существуємо, нас осталось дуже мало.
Вітання родичам.
І якщо він захоче знати, як родити дочечку чи синочка, я йому підскажу. Я це знаю, як це робиться.
А розкажіть прямо в прямому ефірі, як це робиться?
Ні, це неудобно буде об'ясняти.
Я розумію, це треба показувати.
<laughs> В ефірі.
<laughs> Да, це треба сказати як.
Ну, ми... Величезне вам спасибі.
Понімаєте, тому що в мене самої троє діточок, і в мене вже син подполковник. Я все це правильно так зробила, все це дійсно, і багатьом вже підказала. Дорогенький ти, Олесю, красавчик ти наш. Дуже правильно робиш, що так любиш жіночку. І уходиш,
Дякую.
Да.
цілуєш, і приходиш, цілуєш. Все, бажаю вам щастя, ви дуже
Дякую. Дякую вам.
Дуже дякуємо.
молоді і гарні.
Обов'язково зв'яжемося з вами після ефіру.
Бачите,
І батькам передавайте привіт. Я писала батькам письмо під Києвом, але відповіді не було.
Вам
Сказати, що ми є. І я слідкую за твоїм життям.
дякуємо вам дуже.
дякую, щиро,
Дякую.
Щасливо вам, до
щиро
Бачите,
свидання.
вдячний.
щирість не зіграєш.
Неймовірно. Дякую.
Ти колись відпускаєш її руку, ну вони зайшли, я вам скажу, у сніданок, поки ефіру не було, вони за руки тримаються, знов за руки, ну, розщепитися можна?
Ні, після цього я поїду на роботу, а вона поїде
А, ну буває іноді.
Мы этими минутами наслаждаемся.
по своїм справам. <laughs>
Ну і наостанок, якісь побажання молодим потенційним сім'ям українським, що треба робити, щоб так виглядати і так відчувати життя.
Я первая?
Так, сіна.
Ну, просто самое главное, наверное, вот не бояться влюбляться, не бояться там делать каких-то ошибок. Ведь когда мы познакомились, мне там тоже было только 21, и как-то вот вроде страшновато было, да, вот вначале вот серьезные отношения, ведь это совсем другая жизнь у меня до этого была, беззаботная. А теперь я уже не одна, и это прекрасно на самом деле.
Давай, Олесь, тепер ти жги.
Я скажу просто. Кохайтесь, робіть це щиро, любіть один одного і приходьте на сніданок з 1+1.
У нас має бути більше. Вау! Ми нічого не платили, Олесі. Ну що ж, ми вам бажаємо щастя, ще раз щастя і щастя. Матусі, привіт. Олесь
Обязательно.
Дякую.
Довгий та Катя Горіна у нас була в гостях. Я знаю, що саме зробила нашу розмову дійсно особливою. Це неперевершена Аромоксамит Якобс Монарх. Сніданок з 1+1 в прямому ефірі. Далі буде.